Хлопці та дівчата, нас конкретно на... Якщо уважно подивитися на цю обкладинку, то можна подумати, що тут будуть хіханькі-хаханькі, такі, знаєте, типово веселий сюжетик ромкомчику. Ну що, мої хороші, я прийшла з вами поділитися своїм відгуком на книгу «Френдзона». Одразу скажу, це була не легенька така історія, це було набагато глибше та більше. Ви ж знаєте, я не люблю переказувати сюжет, я просто хочу заохотити вас прочитати цю історію, бо вона мені дійсно сподобалась, але коротко скажу і без будь-яких спойлерів. Взагалі ця книга написана дуже легко та читається неймовірно швидко. Історія ведеться від двох головних персонажів – це Крістен та Джош. Давайте спочатку про Крістен. Вона така прямолінійна, говорить те, що думає, і не зважає на думку інших. В деяких моментах мені хотілося її отак от взяти та потрясти і сказати: «Господи, да скажи ж ти йому правду, ну чого ж ти мовчиш?» Але я розуміла, чому вона так робить. Джош, ну це ж суцільний green flag чоловік. І знаєте, вам навіть не потрібні мої пояснення. Я думаю, ви самі все зрозуміли. Знаєте, за тією милою обкладинкою на вас чекає дуже щемка та глибока історія кохання, дружби та підтримки. Попри серйозні та важливі теми, які підіймаються в цій книзі, на вас також будуть чекати і веселі моменти, над якими я реально ржала, і також моменти, над якими я пустила сльозу. Якщо вам таке до вподоби, то я рекомендую прочитати цю книгу. Пишіть у коментарях, чи плануєте ви читати цю книгу, а якщо ви вже встигли її прочитати, то діліться своїм враженням. З вами була Kate Normal. Па-па!